Привіт! Я знову в піжамі, а значить, поговоримо? Нас з дитинства вчили, що мовчання – це золото. Але чи справді мовчання завжди таке золоте? А, так нас виховували чемними, слухняними, але чи справді воно так добре? Наприклад, якщо в нас відбувається якесь, до прикладу, насилля в сім'ї, чи завжди добре, коли ми мовчимо? Чи зможе хтось нам допомогти, якщо ми будемо мовчати? Чи буде хтось знати, що ми наражаємось на небезпеку, якщо ми будемо постійно мовчати? Якщо ми не будемо говорити про це, якщо ми не будемо звертатися за допомогою, то це насилля буде тільки зростати. І в кінцевому результаті може мати дуже плачевні наслідки. Так само, наприклад, на роботі. Чи добре, коли ми мовчимо? А як тоді, наприклад, наш керівник або співробітники будуть знати, чого ми варті і на що ми здатні? Як нам заявити про себе, якщо ми завжди будемо мовчати? Або, наприклад, навіть в суспільстві, якщо про себе не заявляти, якщо постійно мовчати, то нічого ми не досягнемо. Мовчання золото в певних ситуаціях, тоді, коли, наприклад, у нас іде якийсь конфлікт, і нам потрібно, ми донесли свою думку, але нас не чують. І для того, щоб зберегти свої нерви, а співрозмовник заспокоївся і почав нас чути, то нам треба замовчати на певний час. Але не усе мовчання є золотом. Іноді мовчання може шкодити і шкодити нам самим. Якщо дитина буде мовчати про свої бажання, ми ніколи не дізнаємося, чого вона хоче. Ми можемо віддавати її на тисячу гуртків, а вона буде мовчати про те, що вона, наприклад, хоче малювати. А ми її віддали на, не знаю, на танці, а вона не хоче танцювати. Якщо ми будемо мовчати про свої бажання, то ніхто не буде рахуватися з ними. Нам дана мова і нам даний язик для того, щоб розмовляти, щоб вести діалог, щоб розмовляти, говорити про свої бажання, свої емоції, свої е, переживання, свої успіхи, своє щастя, ділитись цим, розмовляти. Тільки в діалозі може побудуватися якась конструктивна і критика, і конструктивні бесіди, конструктивні поради, і ми можемо розвиватись. Тому перестаньте постійно мовчати. Адже мовчання не приводить до нічого. Навчіться висловлюватись, навчіться толерантно висловлюватись, і буде вам щастя.